Слава Ісусу Христу! Маю ласку і радість бути вже вкотре у святому місті Меджугор'ї, де в особливий спосіб молюся за мир Божий на нашій українській землі, за наших воїнів, за всі наші потреби, за всіх тих, хто просив про молитву, за своїх рідних, за всіх потребуючих. І сьогодні хотів би з вами коротенько роздумати, дорогі браті і сестри, над тим, як осягнути мир. Всі ми хочемо миру, припинення війни. І сьогодні, особливо в цьому святому місці, пригадуються слова Матері Божої, які вона сказала візіонерам під час свого першого об'явлення. А цими словами були слова: «Мир, мир, мир. Мир Божий нехай буде між Богом і людиною». І, напевно, відповідь криється у цих словах Матері Божої. Дуже часто ми хочемо по-світському, по-земному шукати миру, припинення війни. Але його не буде, не буде миру, допоки не буде миру між Богом і людиною. І тому властиво є розуміти, що якщо в нашому серці не буде миру, якщо цього миру не буде в серцях сильних світу цього, то цього миру і не буде на землі, як на нашій українській землі, так і в інших країнах. Тому проблемою цього світу є те, що він не має миру між Богом і між людиною. Цього миру ми маємо шукати. Якщо ми хочемо молитися про припинення війни, то ми найперше маємо дбати про те, щоб цей Божий мир був у наших серцях. А він буде тоді, коли ми будемо поєднані з Богом, коли будемо жити по-Божому, коли будемо жити по-християнськи. І в цьому стані будемо возносити нашу молитву за припинення війни, за навернення ворогів, за встановлення справедливого Божого миру. Але корінь цього миру є в серці людини. Про це Богородиця каже тут, у Меджугор'ї. Молімося про цей Божий мир у нашому серці. Молімося про цей Божий мир між Богом і людиною і молімося про цей Божий мир на нашій українській землі. І коли в повноті будемо дбати про мир між нами і Богом, будьмо певні, що цей мир настане нашій українській багатостраждальній землі. Амінь.